Що е, найскладніше? Жити поруч, наприклад, з тим чи з тими, хто тебе не любить, не поважає, чи е, бути самій?
Насправді бути собі – це окей, я хотіла зараз сказати, це дуже велике щастя. Не буду так говорити, тому що це таке нічого важливішого, щасливішого за повноцінну родину, де є чоловік, який любить жінку, жінка, яка любить чоловіка, діти, сміх, песики, будинок. Ось це для мене тотальне, повне, максимальне щастя. В мене зараз цього немає, але наразі я навчилася любити свою самотність. По-перше, я не самотня, бо в мене є мій син. І я так мама, яка одна виховує сина, яка живе одна з сином. Але я настільки налаштувала свій побут, я насолоджуюсь. І в моменти, коли мені сумно, я кажу собі так: Алін, дивись, ось це ж період. Ну, в будь-якому випадку ти зустрінеш кохання свого життя, рано чи пізно ви створите родину. Тож візьми від цього зараз все. От прям візьми, покайфуй з дитиною, насолоджуйся, тебе ніхто не бачить, просто живи своє життя. Тобто, маю на увазі, ніхто не бачить, що ти сама з дитиною у камерній обстановочці, і ти можеш звідти взяти багато. Ну, тим паче, я люблю самотність. Тож я просто беру від цього все, розуміючи, що так буде не завжди.